шістдесятичотирирічний Олександр Каніболоцький вирушив у благодійний велопробіг Україною. тридцятого серпня він дістався до Тернополя. Житель села Опішня, що на Полтавщині, їде на велосипеді до Ужгорода, щоб зібрати гроші на потреби військових. Пенсіонер каже, таку ініціативу втілює у життя вже вчетверте. Минулого разу він за десять днів подолав тисячу двісті кілометрів та побував у п'ятьох областях. Тоді під час поїздки зібрав один мільйон шістсот тисяч гривень. За ці кошти придбав для бійців реби, безпілотники та прилади нічного бачення.
От я побував там, подивився на потреби хлопців і вирішив що зробити. Думаю, може, пощастить, люди побачать, то може ще скинуться потрошку.
Допомагає війську Олександр з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Спочатку їздив велосипедом по околицях Полтавщини, а з початком повномасштабної війни почав влаштовувати благодійні велопробіги. Чоловік пригадує, що перший пробіг був довжиною в п'ятсот кілометрів.
Наші воїни ж чекають там допомоги. Без волонтерської допомоги дуже тяжко їм. Дуже тяжко. Тому ж я і вирішив спробувати.
Теперішній маршрут благодійника пролягає через сім областей України. За день він проїжджає понад сто тридцять кілометрів. Увесь шлях долає на велосипеді, якому більше сорока років. На випадок поломки завжди возить із собою змінні запчастини.
Це мого покійного батька. Десна. Укра... На... Тут було написано Десна, тут Україна наліпки були.
В дорогу чоловік завжди бере із собою мінімальну кількість речей. Це теплий одяг, дощовик, вода, їжа та ліки. Також має прапор України з підписами воїнів, який привіз із фронту.
У мене ось прапор є підписаний хлопцями. Як побачили, там сто десята, і сто шістнадцята, і вісімдесят перша бригада.
Наразі Олександр зібрав вже сто шістдесят чотири тисячі гривень. Каже, що гроші небайдужі люди перераховують на банківські картки. Також чоловік сподівається, що до кінця велопробігу вдасться зібрати необхідну суму, аби покрити потреби військових.